Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття. Настала осінь, сама щедра пора року. Осінь нам дарує багато грибів. Якщо погода тепла і дощова, то їх у лісі сила-силенна. Грибочкам дуже подобається тихий теплий дощик, після якого вони відразу підростають. Які ж гриби бувають? Чи всі вони однакові? Слухайте уважно. Гриби бувають різними, великими і маленькими, тендітними і міцними, їстівними та отруйними. Гриби не належать ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Давайте подивимось, з чого складається грибочок. У гриба є ніжка, капелюшок та корінь, який має назву грибниця. З неї починає рости гриб. Світ грибів дуже різноманітний і відомо дуже багато видів грибів. І зараз ми розглянемо гриби, які можна знайти в наших лісах. Спочатку їстівні. Ось найголовніший гриб, його називають боровик або білий гриб. Погляньте, діти, який він великий, яка в нього товста ніжка та коричнева шапочка. Це маслюки, соснові дітки. Ростуть вони під соснами, але чому ці гриби так назвали? Та тому, що капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений олією. А це опеньки. Вони люблять рости на пеньках дружно, та на тоненьких ніжках вони рясно його обліпляють. Ці гриби називаються лисички, а назвали їх так, тому що вони своїм яскравим кольором нагадують лисяче хутро. Це сироїжка. Цей гриб має круглий червоний капелюшок, а ніжка біла і тендітна. А тепер давайте розглянемо отруйні, неїстівні гриби, які не можна брати до рук. Є в них отрута, яка може викликати отруєння. Такі гриби збирати та чіпати не можна. Найнебезпечніший гриб в лісах – бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте. Це мухомор. В нього червоний капелюшок у білу крапочку, ніжка у мухомора тоненька, біленька. Не поспішайте топтати ногами цей гриб. Для людини він отруйний, а для лісових звірів є ліками.
А ось, діти, несправжні опеньки, які дуже схожі на їстівні, але їх рвати не можна, вони отруйні. Червону ніжку має, білий капелюшок, але гриб цей справжня біда, сатанинський гриб, він отруйний. Збір грибів називається тихим полюванням. Ми в лісі не господарі, а гості. І якщо ви прийшли в гості, то поважайте господарів лісу, рослинний і тваринний лісовий народ. Як правильно вести себе в лісі? Не галасувати, не смітити, не топтати, не зривати гриби з грибницею. Гриби треба зрізати. Багаті наші ліси і охоче діляться з нами своїм багатством. Ведіть себе в лісі скромно і ввічливо, і тоді обдарує він і вас, і для інших залишиться. Дякую за увагу, діти! До зустрічі!